Посилка, в якій ми зустріли нонсенс, магнітна мідь. Бачили таке? Щас. Чого я знаю, бо чоловік мені позвонив і каже, там магнітна мідь. Перевірте, що воно таке, бо я, каже, не знаю. Нам же ж також цікаво, да? До речі, посилочка з Глухова, Сумської області. І що в нас тут? Радіатор. Ну, це ж не магнітна мідь. Ні. Де ж вона? Де ж вона, де ж вона, де ж вона? А, ось. Ось, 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 ось. Подойди ближе. Що це за штуковина? Ти не знаєш? І я не знаєш. А ви знаєш? Якщо знаєш, напишіть. Диви, виходить, який прикол. Тут норм, тут норм, а тут прилипли. Коротше, виходить, що тут... Що тут обмідненка, да? А може і не обмідненка. Зараз з помощью чи з допомогою. Ти поняв, виходить, яка ситуація? Треба не розрізати його отак, а треба отут, да, перед іскрою.
Угу.
Бач, тут і різні кольори металу сфокусувалось.
Да, да.
Ось білий метал, тобто залізо, і воно якось впаяно, вплавлено. Я не сильно розбираюсь в оцих питаннях. Тут мідь, а тут залізо. Бач?
Угу.
Получається, що якщо ви хочете добути цієї міді, треба що? Просто взяти і відрізати оцей ковпачок. От вам і вся ситуація. Цю мідь, по суті, виковирять можна? Да? Можна ж?
Можно, конечно.
Можна. Тому, дивіться, старайтесь уважно, не треба нікуди спішити. Що в нас це таке? Чик, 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 розборочка як на... Все на металоприйомочки. Бач, трошки міді, трошки ділов. О, знаєш, що це? По дев'ятсот гривень кілограм дана штуковина коштує. Аналіз показати? Буде цікаво.
Да, конечно.
Чого воно коштує дев'ятсот гривень кілограм? Отака от штука. Робим, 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 робим і ВК. Чирік. Вольфрамово-кобальтовий сплав. До речі, оцей сплав ще й магнітний.
Угу.
А коштує дев'ятсот. Нормально? Думаю, нормально.
Конечно.
Кинем на вагу, кинем триста грам. От у мене в руках зараз двісті сімдесят гривень. Звичайно, я розумію, що як виріб воно може коштувати дорожче, але ми купуємо лом. Чуть не втекло. Давай до родичів. Так.
Клемки, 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 клемки і звичайна мідь, да?
Угу.
І що в нас далі? Ну, тут все отпаяне з цікавих цікавостей, да? І далі в нас латунинка.
Ну да.
Отака от мінімальна посилка. Але з цікавим матеріалом, да? А що саме зацікавило?
Ну да.
Те, що магнітна мідь, чоловік каже там. Ну нічого, розібрались ми з тою магнітною міддю, зробили ми все.
Ну да.
І, звичайно ж, погнали ми працювати далі, а від вас чекаємо наступних посилочок.